Ми знаходимося на веселих гірках. Ей. Але на перше сісти, але не вийшло. Сидимо на другу. Отак от. Але теж, думаю, буде хорошо видно.
Да.
Як тобі не страшно? Мені ржачно, не страшно. Що? О, нічого! В телефон! А! Ні. Сидимо на колесі огляду. Це, звісно, не буковельське колесо, але теж нічого так. Ми зараз піднімаємося. Зараз будемо на самому вищому, то я покажу вам. А там теж катаються. У мене більший страх це щоб телефон впав. Дорога. Там колись мама Олег Винник виступати. Ой, як тут хорошо, вітерок. А чого так на бок хилиться?
Мы на лебедях катаемся.
Лебеді, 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 кохання.
Высоко. Давай, давай.